Привіт, Саньочек. Олександр Копаниця. Може, якось по-другому там те прізвище звучить, я не знаю. Ну, коротше, я як прочитала, так і прочитала. Пише. Да це капець. Двері подряпані, в хаті волосся з собак. Тримати собаку в хаті — це ж не попугай. Ти знаєш що, Саньочек, я дуже не люблю там цікавитись чужим життям, да, там, ходити до них додому, там, роздивлятися, де в кого яке волосся, чи що там за запах. У мене нормально, ну, в мене все нормально. Але я зайшла до тебе на канал та подивилася, як живеш ти, твій будинок, внутрі твого будинку. Чесно, це жах. І в тебе там є діти. <laughs> Я розумію твою заздрість, бо ти позаздрив тому, що в мене мої собаки живуть краще за твоїх дітей. На жаль. На жаль, що ти не можеш їм надати нормальні умови, знаєш, мабуть, не можеш надати ще й нормальне харчування. Може, від твоїх дітей є запах. Ну, судячи по килимкам, тим, які там, ото, знаєш, в тебе там валяються, то він, мабуть, є. Ну, я тобі скажу так, що від моїх собак запаху немає, до мене приходять люди. Немає ніякого поганого запаху, бо і тебе в моїй хаті немає, розумієш? <laughs> У мене все добре. Тобі бажаю наснаги, тобі бажаю, ну, мабуть, побільше заробляти і надати своїм дітям належних умов. Ну, хоч такі, як в мене є мої собаки. От я говорю, от, хоч настрій підняв, ну, от чертьонок такий, а? Хоч настрій підняв. Каже, це ж не попугай. Українською мовою то звучить папуга. Але папуга в мене також був. В мене ще там в хаті кіт приходить, щоб ти розумів. Чотири собаки і кіт. А двері то такий дизайн. <laughs> Ну, звісно, цегляний дом не обшитий, то краще, ніж в мене виглядають мої двері, але в кожного свій смак. Тому, ех, люди, люди, позаздрив, написав і опозорився. Капець. Гарного дня! Будьте добрішими, більше заробляй, і буде в тебе також все добре, повір. Угу. І будуть твої діти жити, як живуть мої собаки. Бо наразі мої собаки живуть краще за твоїх дітей. Да.